Почнемо ми, мабуть, з бензинових двигунів. Я би почав з мого найулюбленішого двигуна, це B58. Це трьохлітровий двигун, Twin Turbo, все як ми любимо. Я би, по-перше, мабуть, порівняв би його з попередником, це двигун N55. Це, на мій погляд, дуже різні двигуни. По-перше, в плані надійності, друге, це в плані ресурсності, і втретє, це в ремонтопригодності. B58. По-перше, його відмінність від N55, це що тут закритий блок двигуна, тип двигуну закритий від попередника N55. По-друге, тут немає таких дитячих хвороб. Якщо балакати про попередника N55, коленвал — добрий вечір, вкладиші — добрий вечір, турбіна — добрий вечір, форсунки — добрий вечір. Ну, я продовжувати вже не буду. Це вам каже людина, у котрої був досвід користування автівкою BMW, і не один. У мене був BMW на N55. Я взяв на самому цікавому пробігу 145 тисяч кілометрів і наїздив на ньому до 250. За цей пробіг 100 тисяч кілометрів я зробив все. Все. Ну, немає того, чого я не зробив в цьому двигуні. Вкладиші замінив, турбіну замінив, форсунки замінив, КВКГ замінив, всі клапана замінив. Ну, у мене двигун робився, мабуть, раза три. І це такий прекрасний двигун, коли ти запускаєш автівку і ти просто хрестишся. Ти думаєш, лиш би все було гаразд. Якщо казати про двигун B58, я вважаю, що це найнадійніший двигун BMW і на зараз, і за всі часи.